Ліцитатор Костянтин Буравський дивується. За його практикою роботи в Черкасах така висока ціна та кількість аукціонних кроків встановлені вперше. Тим паче ринок нерухомості та землі нині вкрай неактивний, а літо і взагалі мертвий сезон, додає Костянтин.
Лот номер один. Право оренди на земельну ділянку за адресою місто Черкаси, вулиця Різдвяна, площею десять тисяч квадратних метрів. Запропонована ціна один мільйон п'ятсот шістдесят одна тисяча дев'ятсот чотири гривні дев'яносто шість копійок. Учасник під номером два, три. Продано!
Чотири учасники. Стартова ціна близько двадцяти п'яти тисяч гривень, ринкова – майже чотириста, нормативна сягає п'ятсот однієї тисячі. За розрахунками Костянтина, торги мали спинитися на шестистах тисячах, тож кінцева сума, безперечно, шокувала своєю щедрістю.
Тут більше тисячі двохсот кроків, такого ще у нас не було. А також, проаналізувавши стартову ціну і ту ціну, за яку продали, це фактично збільшено в шістдесят два рази. Це також черговий рекорд. Так що Черкаси б'ють рекорди свої власні. Я думаю, що по Україні теж навряд чи хто може з нами порівнятися на сьогоднішній день.
Результат, чесно кажучи, неочікуваний, говорить Марина. Навіть моторошно від таких рекордів, аж надто вже запекла боротьба двох учасників.
На аукціоні завжди стикаються інтереси конкретних учасників. Тобто не завжди ціна, за яку продається земля на аукціоні, вона відповідає ринковій, тому що вона може бути вище ринкової, якщо дійсно є зацікавленість, скажімо, учасників аукціону. Тут, мабуть, якраз такий випадок, коли у нас два учасника вели дуже запеклу боротьбу, і, мабуть, це був принцип.
Переможець аукціону, учасник під номером два, придбає земельну ділянку для побудови кооперативу. На ній він планує розмістити двісті п'ятдесят гаражів. Їх власниками бажають стати вже вісімсот осіб, тож покупець обиратиме зі списку охочих відповідно до своєчасності оплати, яка в свою чергу становить сім з половиною тисяч гривень та в подальшому тридцять п'ять гривень оренди на місяць.